Leapmotor підтверджує запуск невеликого позашляховика B десять із збільшеним запасом ходу в дві тисячі двадцять шостому році. Leapmotor B десять EREV – міст між бензином і електрикою, чи варто його переходити? Автомобільний ринок знаходиться в розпалі швидкого переходу на електроенергію. Однак, незважаючи на очевидні переваги електромобілів, багато потенційних покупців все ще вагаються через побоювання щодо обмеженого запасу ходу та недостатньої інфраструктури зарядки. Саме тут Leapmotor з'являється на сцені з B десять EREV, гібридним рішенням, яке, на думку компанії, стане ідеальним мостом між традиційними автомобілями з двигуном внутрішнього згоряння Д В С і повністю електричними транспортними засобами Е В. Зустріч із представниками Leapmotor у Франції залишила суперечливі враження. З одного боку, компанія демонструє амбітні плани щодо глобальної експансії та бажання пропонувати інноваційні рішення. З іншого боку, підхід до технології та позиціонування продукту викликає деякі питання. Але все по порядку. Що таке EREV і чому це важливо? EREV – Extended Range Electric Vehicle – це, по суті, електричний автомобіль із подовженим запасом ходу за допомогою невеликого бензинового двигуна, який служить генератором. Цей двигун не приводить в рух автомобіль безпосередньо, а лише заряджає акумулятор, дозволяючи йому подорожувати на значно більшій відстані, ніж це можливо з чисто електричним автомобілем. Це як мати електричний скутер із невеликим бензиновим двигуном, який заряджає акумулятор, поки ви в дорозі. Ідея EREV, безумовно, має сенс для ринків, де зарядна інфраструктура ще недостатньо розвинена, або для водіїв, які регулярно здійснюють тривалі поїздки. Це дозволяє вам насолоджуватися перевагами електромобіля, безшумністю, плавністю руху, низькими експлуатаційними витратами, без страху залишитися на узбіччі дороги через розряджений акумулятор. Leapmotor B десять – амбітний претендент. Leapmotor B десять – це компактний електричний позашляховик, який спочатку планувався як повністю електричний автомобіль. Однак, розуміючи потенціал EREV, компанія вирішила запропонувати версію з розширеним запасом ходу. Це розумне рішення, особливо враховуючи успіх подібної стратегії з C десять. Згідно зі специфікаціями, B десять EREV оснащений акумулятором на шістдесят сім цілих одна десята кіловат годин, який забезпечує запас ходу до чотириста тридцять чотири кілометри за циклом W L T P. Це вже цілком пристойний показник для компактного позашляховика. Однак наявність невеликого бензинового двигуна, здатного заряджати батарею, значно збільшує практичний запас ходу, роблячи автомобіль більш універсальним для тривалих поїздок.
Відмова від вісімсот вольтової архітектури – виправдане рішення. Однією з цікавих деталей презентації стала заява про те, що Leapmotor не планує переводити B десять на вісімсот вольтову платформу. Глобальний керівник відділу стратегії брендів, продукції та маркетингу Leapmotor International Франческо Джакалоне пояснив це тим, що існуюча чотириста вольтова система вже забезпечує швидку зарядку, а перехід до вісімсот вольтової архітектури підвищить вартість транспортного засобу без істотного покращення продуктивності. З точки зору інженера, це цілком логічне рішення. вісімсот вольтна архітектура, безумовно, дозволяє швидше заряджати, але вона також вимагає складніших і дорогих компонентів, таких як потужніші інвертори та товщі дроти. Якщо ваша існуюча чотириста вольтова система вже забезпечує прийнятну швидкість зарядки, то немає сенсу витрачати додаткові гроші на оновлення до більш складної та дорогої системи. Однак, з точки зору споживача, це може бути недоліком. Електромобілі на вісімсот вольт зазвичай заряджаються значно швидше, що може бути важливим фактором при виборі автомобіля. Тому рішення Leapmotor може відштовхнути деяких потенційних покупців. Глобальна стратегія та регіони запуску. Leapmotor активно розширює свою присутність на світовому ринку, починаючи з Південної Америки та Африки. Стратегія компанії полягає в тому, щоб пропонувати версії E R E V своїх транспортних засобів на ринках, де зарядна інфраструктура ще недостатньо розвинена. Це розумний підхід, оскільки він дозволяє Leapmotor задовольняти потреби широкого кола споживачів. Однак глобальна експансія є складним завданням, яке потребує значних інвестицій та адаптації до місцевих умов. Leapmotor потрібно враховувати особливості кожного регіону, такі як уподобання споживачів, конкурентний ландшафт і нормативні вимоги. Ціна і комплектація – гідне співвідношення. В Австралії електричний B десять буде коштувати від тридцяти восьми тисяч дев'ятсот сорока доларів США за версію Style і сорока одна тисяча дев'ятсот сорок доларів США за версію Design L R для дальнього радіусу дії. Це дуже конкурентна ціна, особливо враховуючи комплектацію автомобіля. Обидва варіанти оснащені чотирнадцять шість дюймовим сенсорним екраном інформаційно-розважальної системи, сімнадцятьма функціями A D A S, триста шістдесят градусною камерою та панорамним скляним дахом. Версія Design L R додає оздоблення сидінь техношкірою, передні сидіння з електроприводом регулювання, вентильовані сидіння та аудіосистему з дванадцятьма динаміками.
Загалом, Leapmotor B десять E R E V пропонує гідне співвідношення ціни та обладнання. Однак перед покупкою рекомендується провести тест-драйв і порівняти його з іншими електромобілями та гібридами у вашому ціновому діапазоні. Особисті враження та висновки. Зустріч із представниками Leapmotor залишила неоднозначні відчуття. З одного боку, компанія демонструє амбітні плани та пропонує інноваційні рішення. З іншого боку, підхід до технології та позиціонування продукту викликає деякі питання. Загалом, Leapmotor B десять E R E V є цікавою пропозицією для ринків, де зарядна інфраструктура ще недостатньо розвинена. Він пропонує поєднання переваг електромобіля та гібрида, що робить його універсальним для широкого кола споживачів. Однак перед покупкою рекомендуємо провести ретельне дослідження ринку та порівняти його з іншими електричними та гібридними автомобілями у вашому ціновому діапазоні. Не забувайте, що Leapmotor – відносно новий гравець на світовому автомобільному ринку, і його довгострокові перспективи ще не ясні. Ключові висновки: Leapmotor B десять E R E V є потенційно привабливим рішенням для тих, хто шукає електромобіль із збільшеним запасом ходу, але не готовий повністю відмовитися від бензинового двигуна. Однак перед покупкою потрібно ретельно зважити всі за і проти і врахувати особливості Leapmotor як відносно нового гравця на ринку. Leapmotor B десять E R E V – це не просто електромобіль, це місток між минулим і майбутнім автомобільного світу. Але чи зможе цей міст витримати тиск глобального ринку? Давайте подивимось.